Всі були заморожені, там мінус 20.
Тобто можете собі уявити, що це такі Карпатська Чорногора.
Ну, у нас насправді це ж велика сім'я Кубку світу сноуборду.
Поки що не знаємо, <laughs> що відбувається.
Почала, боротися, відстоювати себе.
Привіт, друзі! Повертаємося до Чжанцзякоу на сноупарк, де зараз будуть проходити змагання зі сноубордингу. І тут буде виступати наша єдина сноубордистка на цих Олімпійських іграх Аннамарі Данча. Четверта олімпіада для неї буде. І ось цей наш випуск ми присвятимо от саме їй. Спілкувалися ми до змагання, після змагання. Покажемо, що це за людина і взагалі, що це за такий вид спорту в Україні. Тому залишайтеся, далі буде цікаво. А, і ще важливий момент. Катя сьогодні у Пекіні у своєму. А я ось тут зараз ніжуся під цим сонцем. Спекотна погода, морозна, але сонячна, дуже класна погода для того, аби спостерігати за таким спортом. Тому stay tuned. Ви, мабуть, зараз можете подумати, а чого саме про Анну Марі ми будемо тут розповідати? Ну, тому що вона одна із найдосвідченіших українок тут у Пекіні. Це їй вже аж четверті ігри. Дебютувала вона в Ванкувері в 10-му році. А тепер згадайте, чим ви займалися у 2010 році. От я ще ходив у школу, наприклад. Ну і ще один момент, це те, що справді ми можемо тут розраховувати на дуже хороший результат, адже Аннамарі – це віце-чемпіонка світу у паралельному слаломі зі сноубордингу, тому справді потрібно переживати і тримати кулаки за її успіх, якщо ми хочемо отримати хоч якісь медалі на цих зимових Олімпійських іграх. Добрий вечір. Да, давайте почнемо якби із такого найпростішого, мабуть, як доїхали.
Ну, сам переліт 14 годин, і потім ще автобусом 4 години, тобто дуже довго і так достатньо втомлююча дорога. Але тут, в принципі, нормально, чудова сонячна погода, дуже гарний сніг, траса прекрасна. Ну, як завжди на Олімпіадах вони і на тренуванні все проглажують, траса майже ідеальна. Ну, я не знаю, я теж бачила по сторіс, що всі були заморожені, там мінус 20, але сьогодні була дуже комфортна погода.
Пам'ятаєте наш попередній випуск, де ми з Катєю Годуновою вам показували, де знаходиться ось це Чжанцзякоу, що це за гори? І ось цей спуск знаходиться на висоті 2000 метрів, от саме його стартова позиція, фінішують спортсменки на висоті 1800 метрів. Тобто можете собі уявити, що це таки Карпатська Чорногора, і саме там проходять змагання.
Приємне і красиве місце. Шкода тільки, що сонце зараз так в очі палить, доводиться кривитися. А ще що мені подобається у таких видах спорту, як сноубординг, так ось таких екстремальних видах, це те, що на змаганнях завжди дуже класна атмосфера. І от зараз тут, у Джанджаку, мені це дуже нагадує токійський скейт-парк, де влітку проходили змагання зі скейтбордингу на літніх Олімпійських іграх. Я думаю, ви можете пригадати, як це було, тиснувши отут у куточку. Ну і от десь приблизно те ж саме і зараз тут у нас відбувається. Такі всі молоді, якісь вільні люди. Дуже приємна атмосфера.
Ну, у нас насправді це ж велика сім'я Кубку світу сноуборду, тому я всіх знаю, мені буде болгарський тренер допомагати, і канадський тренер на мітингу за мене був, взяв мій номер стартовий, передав мені всю інформацію, тому, в принципі, я себе не почуваю самотньою. Сподіваюсь, що все, що я тренувала іще з початку літа, що все воно є, <laughs> і просто в потрібний момент треба його включити.
І перед самим стартом змагання сталася якась незрозуміла штука, бо на сайті в старт-листі фактично цих гонок біля прізвища Данча стояло три букви DNS, тобто не стартує. Але якось вона стартувала. Бо зараз уже на табло ось тут показують, що таки стартувала Аннамарі. Поки що не знаємо, <laughs> що відбувається.
І тут уже, коли я на старті, залишалось там, може, 5 пар, 5 чоловік переді мною, і до мене підходять і кажуть, що я не можу стартувати, тому що у мене погані тести і так далі. Ну, я бачила, що тут наша вже підтримка, НОК, я дуже вдячна. Я їм давай дзвонити, які тести, нехай висилають, і почала, боротися, відстоювати себе. Ой, дуже важко якось тепер, коли все... Ну, проїхала я слабо, я побачила, потім часто ужаснулась, але в другій спробі, я думаю, набагато краще. Ну, сподіваюсь, що хтось попаде, я не знаю, я пройду до 16-ки, а там уже, якщо мене корона не зупинила, то...
І вона добре, що з телефоном була, і вона побачила, що наші тут, і почала набирати Анну Сорокіну, яка шеф місії. І та їй сказала, що ми вирішимо це питання. Вони почали швидко вирішувати це питання і зв'язалися, я так розумію, з МОК, Міжнародним олімпійським комітетом, який за права спортсменів там відповідає, і через це вдалося вирішити це питання і дозволило стартувати. Тобто за 5 пар їй сказали ні, і потім вона стартувала. Шостий номер за жеребкуванням. А сьогодні вона вийшла і в неї став 25-й, тобто когось відсіяли. Але фінішувала в підсумку вона у цих змаганнях 26-ю. День народження в неї 26 березня. Вчора вона казала, що символічно стартує перед цим номером, а вийшло, що в підсумку вона фінішувала під цим таким результатом.
Ось так закінчилися змагання із паралельного гігантського слалому серед жінок. Аннамарі Данча посіла 26 місце. Ну, але ми розуміємо, що якби не ось ця ситуація, яка виникла перед стартом, то, можливо, б результат був кращий. Ну, але це вже така, хто зна. Вітаємо Естер Ледецьку з тим, що вона перемогла і захистила свій титул олімпійської чемпіонки. Тепер будемо слідкувати за нею на гірськолижному спорті. Так змагається вона і на лижах. Взагалі унікальна спортсменка. Надіялися, що все-таки зуміє показати кращий результат наша єдина сноубордистка. Але я гадаю, що якщо зараз молодь буде дивитися це відео, то в них виникне бажання займатися сноубордингом не лише там на вихідних, десь на карпатських курортах, а й більш професійно, щоб ми на наступних зимових Олімпійських іграх так само слідкували за їхніми виступами на найголовніших зимових змаганнях. Ось так, дякую, що були з нами. Чекайте на наступні відео, уже скоро вони також з'являться на нашому YouTube-каналі. Дивіться трансляції, читайте сайт, підписуйтеся на соцмережі. Дякую, що були з нами. До побачення.